Всім привіт! Зимовий морозний ранок. Погляньте, яка температура в мене на балконі, 8 градусів на підвіконні. І ось тут біля стелажа у мене 14, 40% вологості. Світла наразі немає, але станцією досвідчую дещо рослини. Якби не мороз, то не вмикала б, напевно, але їм і так дуже-дуже холодно. Погляньте, як плачуть всі вікна, височенна вологість саме через це. Такий гарний день сонячний, по-справжньому зимовий. Я дещо хвилююся за свої рослини, але сподіваюся, що все буде добре, тому що вони всі дуже гарно просушені. Я, звичайно, знала про це похолодання, я не поливала їх до цього десь з тиждень загалом. Ну, на вихідні мене не було, я не поливала, приїхала, знаючи про мороз, не поливала рослини. Сподіваюся, що все буде гаразд. Єдине, що я вчора полила вандові всі ванди. Вони на кухні там, звичайно, тепліше, там порядка 16 градусів. А ванди з балкону я прийняла в квартиру, тому що вони не переносять такого прохолоди. Погляньте, як розквітає красень. Оцей дендер, звичайно. Ну, такий цікавий дендер. Уявляю, як буде багато квітів. Ну, їх уже багато, а коли буде ще більше туберів, таку велику кучу квітів дає кожна ця брунячка, кожен квітконіс. І в мене велика-велика радість. Я знайшла вперше бутони на гібриду чорноволосковому дендробіуму. Він має бути жовто-помаранчевим. Ось перші бутони, і дуже-дуже цікаво дочекатися, які вони будуть красиві. Сподіваюсь, що мороз нам не завадить, що все буде добре. Хоч загалом це теплолюбиві дендробіуми, але в моїх умовах оцей дендер, він в моєму догляді десь 16-17 року, тому і він тут стояв. Практично от останніх 5 років, скільки ми живемо в цій квартирі, він стояв тут на підвіконні і були навіть більші морози, то він переніс все добре в сухому вигляді. Сподіваюся, що все буде гаразд. Розквітає дендробіум беріода. Такі краси маленькі. І знаєте, що саме цікаве? Що бруньки, які я вважала, що будуть дітлахами, вони все ж таки квітконоси. І це дуже-дуже радує. Ще ряд квітконосів формується. І там, де видно на дендробіумі квітконоси, якщо мороз, ось видно, мороз не зашкодить, я дещо відсуну від скла, То може навіть буде все гаразд. Катлеюшка ростить квітконіс з кількома квіточками. Ну, сподіваюся, що все буде з ними гаразд. І хотіла вам ще одну ляльку показати. Пройду так повз своє царство. Ось уніком. Погляньте, він уже такий на старті брунічки. Але він геть сухий, чуєте, да? Похрустує. Через холод дуже повільно ростить квітконоси. Через холод і навіть не стільки через холод, скільки відсутність світла, через таку дуже погоду похмуро за останніх кілька місяців. Леді Гезі Альба, вона зазвичай на Новий рік вся в квітах. Цього року вона тільки, ось бачите, ростить квітконоси свої, тут і тут видно на просвіт. Так що дещо вона запізнюється, але нічого. Сподіваюся, що все буде ок. Отут у мене краса. От кому добре, це Маздивалія. От Мазди в мене в захваті від цієї погоди, від цієї <laughs> температури. Розквітла лялечка, красунечка. Вчора вам показувала в короткому відео свою красу спектабілі. Шикарний, розкішний. Форма дарк, форма темна. Дуже цікава квітка, дуже велика квітка. <laughs> Такі кочеряшка цікава і розкривається, бачите, Целагіна Асаміка розкриває свої квіти. Лишилось один квітконіс ростить і два квітконоси. Вона вже пахне, пахне. Дуженько приємно. Я хотіла ось що вам показати. Це дендробіум Кассіопе. Як його? Давайте я його, напевно, зніму, щоб не роздивились, бо я туди не доберусь. У мене тут перепони. Отакий він. Дендер. Кілька бутонів ще ось збираються розквітнути. І він ж, я вам скажу, я його тримаю. Він сухий, сухий, сухий останніх місяці півтори, тому що знов почав ростити ось кейки, і я кажу, що ні-ні-ні, чувак, я хочу квітів, кейки є, давай будемо квітувати. І оскільки <laughs> я його добре просушила до тих пір, поки не побачила, що вже сформувались бутони, то ось маю квіти. Отака радість. Так, хто тут у мене? Хойки, все гаразд. Гігантейка моя потихеньку ростить лист. У мене цього року отаке трапилось, і вона його тріскала, тріскала далі, бачите. Буває таке часом.
От такі загалом справи. Кукусі, привіт! Така лялечка. От вона гарнюща. О, то хочу все ж таки пройду, покажу вам. Це порожній горщик, не лякайтесь, все добре. Це не орхідея, це клівія, але погляньте, яка вона класна. Вона цього року у мене ось так роздвоїлась, ще й дитинчатам ростить. Треба буде шукати їй господарів цим дитинчатам. Ну, красива, дуже красива рослина. Зігопеталуми, хто квітне, хто ростить бутони. Прекрасна рослина. Нарешті почав розкривати свої бутони, красень. Це Цикнодест Тайвань Голд. Отакого він рижуватого кольору. Красивезний. Ну, звичайно, котлеюшкам прохолодно, але будемо сподіватися, що все буде гаразд. Ну, такі в мене тут справи, такий швиденький огляд, тому що я не виходила в ефір давненько і, враховуючи температуру, оце похолодання, я вирішила показати вам, як вони тут себе почувають. І через відсутність світла я не маю змоги їм винести сюди обігрівач, поставити додатковий. Дякую, що є <laughs> зарядна станція, і я можу вімкнути їм світло, тому що все ж таки лампи ці дещо гріють, окрім всього. Ну, маємо якщо те, що маємо. Орхідеї в Україні теж незламні, як і люди. Тримаємося, я вас обіймаю всіх. Бажаю вам гарного настрою. Сьогодні різдвяний святвечір. Нехай цей вечір буде по-справжньому затишним, сімейним, чудовим. І нехай радість панує в ваших серцях. Пока-пока.